Дивіться, е, яка цікава тепличка. Тобто шістдесят євро ось цей короб і е, десять євро ось таке накриття ще. Прикольно, кстати, варіантик, я вам так скажу. Це взагалі можна окремо виходить придбати і на грядці, наприклад, накривати. Клас. Така прикольна штука для зберігання, вона ж і викатується тридцять євро. Мені здається, чудова ціна взагалі. Тримати в руках себе все важче і важче, дивіться, оцінка по долару просто. Не можна трогати, вона каже. Бачите, ще от орхідейки, теж по долару. Просто по долару. Дуже гарні горщики. Ціна не низька, звісно, але й горщик величенький, я вам скажу. І такий є варіант, а є ось такий. Дивіться, тридцять сім євро. Такий прям величенький, ви знаєте. Сюди прям таку велику квітку можна посадити, клас.